Що у нас дійсно відбувається добровільна мобілізація і звільнення через суд як дострокове звільнення на певних умовах, які визначені саме законом. Тобто в'язень, подаючи таку заяву, він розуміє, які наслідки його звільнення і мобілізації подальшої до армії. Це перше. Друге, це те, що не створюються примусові такі обставини для того, щоб у в'язня не було вибору. Якщо ми знаємо, що по російських виправних установах спеціально в негативному плані створювались умови навколо в'язня, його змушували підписати такі контракти, по великому рахунку проти його волі, але в нього не було вибору. Тобто або ти підписуєш, або ти сидиш в карцері, або в штрафному ізоляторі, умовно кажучи. В нас це відбувається добровільно, це контролюється певною, певним чином і прокуратурою, і спостережними комісіями на місці в установах, і проходить дана інформація через суд, де добровільно в'язень підтверджує свої наміри. Тому оце дві основні різниці. Ну і плюс до того, наші мобілізовані в'язні, вони користуються всіма правами військовослужбовців З С У, вони отримують заробітну плату і так далі. Єдине, чим вони не користуються, це їм заборонено чергові відпустки.
Угу.
Ну, тобто солдату звичайному надається відпустка чергова там щопівроку, щороку. В'язням вона не, не надається, але якщо якісь сімейні надзвичайні обставини, наприклад, там похорон близької людини або щось інше, в виключних випадках така відпустка може надаватись. Це все, чим вони відрізняються від звичайних військовослужбовців.